Ford Transit, 2-літровий дизель, мотор Duratur TDC 2-літровий. Пропало зчеплення, не включається скоростя. Заказав на Альфакарі, самі доступні ціни, на мою думку. Отакий турецький аналог. Там главний вижимний. Заказав і на Фокус, є Фокус. Оце по 900 гривень, якийсь 900, якийсь 700 з чим-то. Отака літрова бошовська тормозна жидкость до 4, 300 гривень. Подушки на задній міст, бо отака, бачите, заказував по 406. Менеджер перезвонив, каже, ціна помінялась 469. Тоже зараз поміняю. Пропав. Тут болтається. Мені кажеться, він не тече, а люфт появився і нажимається дуже погано. Ось як видно, він не тече. Ну, у нього такий люфт. Більше всього, що тут причина в ньому. Тут ось штопорне колечко знімемо. Два болта, кришка. Тут знімаємо з бачка хомутик. І тут, якщо буде видно, ось він отверточкою піддівається, штопорне колечко знімається. Не важко міняти. І прокачуємо тут десь на коробці є шприцом. Не видно за шлангою. Вон. Якщо комусь погано видно, наверное.
Ставимо і прокачаємо воздух, виженемо. Купляв на Альфакарі. По ВІН-коду там сайт такий, що по названню важко. Знаходите номер каталожний, там названня і викидаю потім. Рекомендую цей сайт, це не реклама, просто доступні ціни. Можна в Дніпрі самовивозом, можна на нову почту. Я заказав нову почту, в Дніпро ніхто не їхав. Також заказав главний вижимний на Ford Focus 2004 году, 1,8 дизель. Тільки він тут вже калюшка працює, ну тільки думаю, заразом поміняю, не доростує. Купляв аналоги, машини не їздитимуть. Отаким ще займаюсь, не тільки тракторами, а машини теж треба дивитися, піддержувати состояние. Працюємо. Так, подушки вже замінив. Бачите, який капець було. Бо я загрузив. Бачите, подушечки. Клас. Так. Що думаю, що в главному, ну, теж дивився відео. Якщо комусь може надо, може важко шукати номер. Отакий Ford Transit. Ford Transit на 2006 року. І ще на Ford Focus, теж дизель 1,8. Отакий. Отакий вижимний. Ну, там просто слина. Ну, надо. А тут, думаю, що главному, то що люфт, щось він там, може щось розсипалось внутрі. Ну, коробка суха. З коробки не тече, жидкость. Жидкость теж в нормі. Значить, причина не там, де сцеплення. Наверное, будемо главний вижимний. Ну, зараз розберу, поміняю, буде видно. Так, поміняв я головний вижимний. Він нічого там, бо я питався відкручувати, внутрі два болта, кришку. Там не треба відкручувати. Просто Колечко витягнув отверточкою і витяг туди трубку металічну. За часовою стрілкою провернув на 45 градусів і витягнувся. Цю шланочку, де хомут. Я взяв кусочок шланочки і болтом заглушив. Старий зняв, надів, щоб не зливати. Так само все почепив назад. Шланочку зняв, цю надів. Почало текти з главного вижимного і прижав, защелкнув трубку. Так, тут трошки, трошки розлилось, ну нічого. Все вроді поставив. Зараз попробуємо, що воно. Що воно, що воно. Тут все чітко. Воно тут защелкнулось, провернулося. Тут надів шайбочку, заштопорив від руки. Все, тепер пружина нормально. Ну, робота відкидає, там, походу, щось розлетілось внутрі головного вижимного. Нічого я не прокачував, то злив, думаю, зараз заповниться. Хоча щось сцеплення м'яке. Може, треба буде прокачувати. Зараз попробуємо завести його. Сцеплення все одно щось м'яке. Наверное, треба прокачувати. Прокачувати систему надо. Да, треба прокачати систему. Пришлось через... Не видно, наверное, чи видно. Ось трубка йде, і біля трубки йде штуцерок. На один оборот і спускається жидкость. Шланочку пустив, пару раз покачав, закрив. Сам ніхто мені не качав. Все. Педалька сцепления есть, все чітко. Все поставив. Скоростя все чітко. Всі включаються. Сейчас заведу даже на заведену.
Все, все включається. Все, справив. Ford Transit на ходу. Головне, <laughs> що не лізти в коробку. Обійшовся мелким испугом. Дальше поміняю на Ford Focus, теж вижимний. Ну, він просто тече, там ще працює все. Все, дякую за увагу.